Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми сьогодні говоритимемо з нашим спікером про те, як вберегти оселю від пожеж та не отруїтися чадним газом. Дуже актуальна нині тема. Я хочу представити нашого сьогоднішнього спікера. Це Володимир Назаренко, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Головного управління Д С Н С України у Харківській області. Прошу, пане Володимире, вам слово.
Доброго дня, дуже приємно. На, на, м, Думаю, що наше спілкування буде е, змістовне і дуже багато е, гарних речей е, і е, нових е, знань ми обговоримо.
Розкажіть, будь ласка, давайте почнемо з того, взагалі, чи можна користуватися туристичними пальниками з газовими балонами в закритих приміщеннях, у квартирах, зокрема, бо зараз всі цим грішать, і чи, чи грішать, чи можна все-таки користуватися?
Ну, по-перше, хотілося б зазначення, що дані, зазначити, що дані прилади е, призначені для використання їх на відкритому, на відкритому просторі. Е, У разі застосування таких приладів в квартирі необхідно, е, щоб це приміщення обов'язково пере- провітрювалося. Необхідно постійно е, е, слідкувати за даним обладнанням, щоб воно було ці, ці, цілісне і е, м, в ні в якому випадку, щоб природний газ не е, виходив, не виходив з цього обладнання.
Тобто загалом можна все-таки в квартирах, просто щоб, ага, те, що ви сказали, провітрювалось постійно.
Так, так.
А, а скажіть тоді, яких головних помилок припускаються, ну, харків'яни, зокрема, так, і чи є безпечна альтернатива приготування їжі на пальнику в закритому приміщенні, можливо, якісь ще варіанти?
Е, По, е, я б, я би рекомендував, е, по-перше, е, при використанні любого обладнання необхідно в першу чергу знайомитися з е, інструкцією до експлуатації цього обладнання. В даному документі е, е, описані характеристики, як його застосовувати, в якому випадку, який, в який, який час. І е, суворо дотримуватися цих е, вимог, які рекомендовані саме виробником е, цього обладнання.
А щодо газових обігрівачів, так, зараз теж багато хто їх використовує. А, тож при використанні газових обігрівачів або плит для обігріву різко зростає ризик отруєння чадним газом. А як зрозуміти, що в квартирі критично низький рівень кисню, якщо немає спеціальних датчиків?
На жаль, чадний газ, його людина не відчуває. Єдине, що це може бути запаморочення, це може бути головний біль, це задуха. При такому необхідно негайно відкрити вікна, двері, провітрити приміщення і звернути увагу на обладнання, яке використовується в приміщенні або в квартирі, і зупинити, зупинити його експлуатацію.
І щодо датчиків теж запитання, де їх взагалі купувати і хто має право їх встановлювати? Тобто особисто людина може встановити, чи це має викликати спеціальні служби?
Даний захід не, не має такої вимоги, що це якась ліцензійний вид діяльності, що тобто кожна людина може, якщо у неї є таке бажання, і це не вимагається саме законом, встановити, придбати та встановити такий датчик.
А скажіть, будь ласка, щодо електромереж наступне запитання. Чи витримує внутрішньобудинкова проводка, ну, особливо старих будинків, масове підключення потужних електрообігрівачів у разі відключення централізованого опалення? І які ваші рекомендації щодо запобігання коротким замиканням?
Звичайно, при масовому включенні обігрівачів всіх абонентів житлового будинку електропроводка на це, особливо, особливо старих будинків, не розрахована. І на це необхідно звертати увагу. Необхідно знову таки ж ознайомитися з інструкцією, порозуміти потужність цього електроприладу і ні в якому разі не перевантажувати електромережу. По-перше, в державі дуже складна ситуація в енергетичній системі, це навантаження є додаткові, які можна запобігти, а також вони можуть призвести такі навантаження до небезпечних подій, до пошкодження електромережі, яке може призвести до пожежі.
А взагалі могли б ви навести якісь статистичні дані от зараз, так, чи стали більш частими пожежі і отруєння тим же чадним газом в зв'язку з тим, що зараз часто вимикають і світло, і опалення, є проблеми з опаленням?
На жаль, в цьому місяці вже зафіксовано дев'ятнадцять випадках на пожежах, де загинули люди.
Це на сім випадків більше, чим за аналогічний період минулого року. Що стосується отруєння чадним газом, такий облік Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій не здійснює.
дев'ятнадцять випадків, це ви маєте на увазі в Харківській області.
Так.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щодо, теж щодо генераторів. На якій мінімальній відстані від вікон та дверей має стояти генератор, щоб відпрацьовані гази не потрапляли всередину будинку, і чи фіксували ви випадки отруєння через неправильне розміщення генераторів на балконах, можливо?
Експлуатація генераторів і вимоги до їх експлуатації у нас зазначені в правилах пожежної безпеки України. Генератор повинен бути встановлений на від, відкритій місцевості. В ніякому випадку його не можна встановлювати внутрі приміщення, квартири, будинку. Мінімальна відстань від будівлі повинна становити шість метрів. По ситуаціям, з негативним ситуаціям, випадкам, які траплялись з генераторами на території Харківської області, таких випадків не зафіксовано. На жаль, такі випадки не поодинокі на теренах нашої держави. Як приклад, в місті Києві трапилась пожежа, був встановлений генератор на балконі, внаслідок цієї пожежі загинуло три людини.
Зрозуміло, дякую. І тепер хотілося б поговорити ще про твердопаливне опалення. Багато мешканців області перейшли на дрова та вугілля. Які типові порушення при експлуатації пічного опалення призводять до пожеж на Харківщині в цьому сезоні?
По-перше, за таким обладнанням необхідний відповідний догляд. Необхідно чистити димоходи. Необхідно перед топкою облаштовувати дільницю, яку обладнати листом метала, щонайменше розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Не можна біля такого обладнання зберігати горючі матеріали. Тобто це такі основні моменти, на які необхідно звертати увагу і обов'язково їх виконувати.
А, а до речі, так, от як безпечно зберігати запаси пального, там бензину чи дизелю у домашніх умовах, щоб не перетворити оселю на об'єкт підвищеної небезпеки?
Е, Такі горючі рідини необхідно зберігати в спеціальних ємностях, і ці ємності повинні зберігатися в технічних приміщеннях, ні в якому випадку не в жилих будинках або квартирах.
Ем, який мінімальний набір засобів безпеки, там вогнегасники, датчики чадного газу, ви рекомендуєте мати кожній родині, яка використовує альтернативні джерела енергії?
Необхідно, обов'язково необхідно мати вогнегасник. Це такий друг, який в біді зможе допомогти власнику квартири або житлового будинку. Необхідно вміти ним користуватися. Які ще, ну, знати, звичайно, алгоритм дій у разі виникнення пожежі. Це необхідно позвонити за номером сто один або сто дванадцять, повідомити про подію, назвати адресу, назвати кількість людей, яка знаходиться в приміщенні. Ну і після цього вживати заходів із гасіння пожежі. То якби це от такі основні аспекти, що необхідно зробити.
А там вогнегасники, вони ж теж бувають різні. Який тип вогнегасника найкраще підходить для гасіння пожежі, спричиненої саме використанням електрообладнання або газового пальника в домашніх умовах?
Це два види вогнегасників, це порошковий вогнегасник або вуглекислотний.
І, тобто і той, і той?
І той, і той підходить для гасіння даного класу пожеж.
Угу. Зрозуміло, дякую. Порівняно з минулим роком ви сказали вже, так, що в цьому році за січень більше, на жаль, да, статистика випадків.
Да, у нас, да, на жаль, да, статистика невтішна. Загинуть люди, це дев'ятнадцять людей загинуло тільки з початку року на пожежах.
А як Д С Н С Харківщини наразі взагалі проводить перевірки або роз'яснювальну роботу серед мешканців області, так, там, де окупованих територій, де ситуація з енергопостачанням залишається найскладнішою?
На даний час заходи державного нагляду контролю обмежені. В свою чергу Д С Н С проводить масово роз'яснювальну роботу шляхом Роздавання різних агітаційних матеріалів, листівок, буклетів тощо. Є на офіційних сайтах ряд матеріалів, які регламентують, ну, дають рекомендації, як поводитися в тому або іншому випадку. Систематично в засобах масової інформації, звичайно, ця тема висвітлюється і надаються рекомендації по діям населення у разі виникнення пожеж.
Дякую. Можливо, в колег будуть запитання, так? Зараз.
Так.
Вітаю, мене звати Ольга, медіа Харків Новини. Насправді зараз, як було згадано, складна ситуація в енергосистемі і на Харківщині, в Харкові. Є і відключення, а також є перепади напруги досить сильні, коли світло з'являється. А як поводитись в таких випадках, коли напруга після того, як дають світло, ну, що називається, сильно скаче, чи потрібно вмикати електропристрої, чи треба зачекати? Ось як поводитися в такому випадку мешканцям, щоб не відбулося якогось короткого замикання?
Ну, мешканцям населення необхідно витримати час і, звичайно, поки не стабілізується напруга, бажано не використовувати електроприводи, щоб це не призвело до пожежі або пошкодження обладнання, ну, електрообладнання.
Тобто виникнення пожежі є вірогідним сценарієм в такому разі, може бути коротке замикання.
Якщо, ну, всі електроприлади розраховані і розроблені на якісь технічну, технічні характеристики, звичайно, якщо ці характеристики будуть порушені, то є вирогідність виникнення пожежі або пошкодження цього приладу.
А чи є якісь особливості використання тих же обігрівачів або альтернативних джерел енергії в укриттях, чи, в принципі, ті ж самі правила, що і в квартирах?
Правила нічим не відрізняються, вони є одинаковими.
Мгм. А якщо будинок е, пошкоджений внаслідок обстрілу, зокрема про приватні будинки зараз мова, коли там є якісь тріщини або вентиляція порушена і так далі, чи підвищує це ризик виникнення негатив, е, екстрених ситуацій, зокрема з пожежною безпекою пов'язаних, чи це впливає?
Ну, якщо порушена вентиляція або димохід, то такий прилад, ну, наприклад, твердопаливний піч або котел взагалі не можна використовувати. Це є порушенням правил пожежної безпеки. Необхідно ці неполомки або тріщини усунути і тільки після цього використовувати це обладнання.
Дякую.
Дякую. І на завершення хотілося б так підсумувати. Що б ви порадили, як зігрітися в холодній квартирі без світла і опалення?
Філос... да, дякую, дякую, да, філософське питання.
Філософське так запитання.
Е, Всі, е, які є можливості, їх необхідно використовувати, але е, ці заходи е, необхідно м, е, організовувати так, щоб е, вони не були в розріз з тими вимогами, інструкціями, які є. Тому що порушення е, цих вимог може призвести е, до е, м, пожеж е, і до е, ну, разних, е, різних е, негарних е, таких е, е, ви- да, висновків.
Дякую. Якщо немає запитань, тоді дякую, пане Володимире, що прийшли, завітали та роз'яснили вкотре, вчергове, але, на жаль, так, щосезону одна й та сама історія, так що треба нагадувати людям, що всі ці правила, і, на жаль, ситуація така зараз, що дійсно це дуже актуальна тема. Дякую.
Дуже дякую вам за запитання, дуже приємно було поспілкуватися.